Всіх вітаю! Сьогодні на занятті будемо вишивати рахункову гладь прямим стібком. Техніка виконання назад голку. Це різновид стеблового шва. Для виконання нам завжди необхідно брати парну кількість ниток тканини. У даному випадку в мене розчислення на чотири нитки тканини. На початку я формую короткий стібок на дві нитки тканини, повертаюся назад в це саме місце, на початок тобто. І тепер формую правий стібок, тобто нитка має бути з правого боку. На дві нитки тканини нижче, на дві догори. Заформували ми правий стібок. Тепер нам сама нитка каже, що ми маємо формувати лівий стібок. І так почергово формуємо то лівий, то правий стібочок, рухаючись згори донизу. Так само цей шов легко вишивати і знизу до гори, і так само зліва направо. Це як кому буде зручно його виконувати. Він дуже щільно покриває тканину, оскільки, як ви бачите, в одному рядочку у нас формується по дві ниточки, по два стібочки. Тобто, коли ми закінчуємо, завершуємо нашу вишивку, ми так само формуємо короткий стібок. І виводимо нитку на виворітну сторону та вколюємо для наступного рядочка. Якщо вам зручно, ось тут, якщо вам зручно, то вишиваєте знизу до гори, якщо ні, повертаєте тканину на сто вісімдесят градусів. Якщо ви будете дотримуватись такої техніки, коли у вас буде вишивка завжди починатися правим довгим стібком, і слідуючий рядочок правий, довгий, довгий, ось так, як ви бачите ось тут, отаку буде мати вигляд ваша вишивка. Якщо ви цю черговість вирішите змінити, і у вас буде один стіб, цей буде стібочок правий, а ось цей наступний буде лівий довгий, а маленький ось цей короткий буде правий, тобто лівий буде довгий, у вас вишивка буде мати ось такий чудовий вигляд. Тоді у вас будуть, як ви тут бачите, По два стібочки довгі, вони будуть сходитися до купи, і вона буде мати зовсім інший вигляд. Виворітна сторона у нас ідеальна. Це є короткий стібок, тобто на дві нитки тканини. І в першому варіанті, і в другому варіанті. Так що цей вид шва можна віднести до двосторонніх швів. Заповнюйте різні площини на рахунковій тканині. Бажаю вам успіхів і дякую за перегляд.